На виконання вимог Закону України про заборону грального бізнесу в Україні та пунктів 32-33 статті 10 Закону України про міліцію з працівниками управління ДСБ на постійній основі вживаються заходи, спрямовані на ліквідацію та недопущення провадження на території області азартних ігор або надання можливості доступу до них через мережу інтернет. Тему боротьби з гральним бізнесом ми вже неодноразово піднімали у спілкуванні з журналістами. Особлива увага до цієї проблеми була прикута у квітні, коли по Україні оголосили спеціальну операцію по активізації боротьби саме з цим видом злочинів. Тоді начальником МВС заявив, що, незважаючи на офіційне завершення операції, для нас вона лише розпочинається. Увесь цей час ми, можливо, не так публічно, але систематично працювали над виявленням підпільних гральних залів. Найсвіжіші приклади – це виявлення залу із гральними автоматами у Славуті та закриття покерного клубу, в якому грали на гроші в обласному центрі. І сьогодні ми вживаємо ряд організаційних та практичних заходів, спрямованих на підвищення ефективності протидії гральному бізнесу. Загалом, з початку цього року припинено діяльність 24 гральних закладів, за якими відкрито кримінальні провадження за статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом. Найбільш поширеними серед викритих у ході відпрацювання кримінальних правопорушень є надання послуг у сфері грального бізнесу в ігрових закладах з використанням гральних автоматів та комп'ютерної техніки. За результатами вжитих заходів у правопорушників вилучено понад 3 сотні одиниць грального обладнання. Якщо цікаво, то це близько 300 гральних автоматів, 30 одиниць комп'ютерної техніки, 14 столів для гри у покер, рулетки та грошові кошти. Нами забезпечено дієвий контроль за якістю здійснення досудового розслідування та кінцевого результату у вигляді повідомлення про підозру та направлення до суду обвинувальних актів. Як результат, у поточному році по відкритим кримінальним провадженням оголошено підозру 8 особам та 3 провадження направлені до суду з обвинувальним актом. Оперативниками області в ході проведення низки оперативно-розшукових заходів задокументовано незаконну діяльність та відкрито кримінальне провадження за фактом заняття гральним бізнесом відносно двох груп з ознаками організованості, які направлено з обвинувальними актами до суду. Наразі здійснюється оперативний супровід по даних провадженнях з метою притягнення винних осіб до відповідальності. Нами продовжується проведення комплексу заходів, спрямованих на відпрацювання та документування об'єктів грального бізнесу, які здійснюють свою незаконну діяльність в закритому режимі. Щоденно працівниками УДСБ УМВС здійснюються виїзди у складі робочих груп з метою відпрацювання та припинення діяльності об'єктів грального бізнесу, які здійснюють свою незаконну діяльність в закритому режимі на території області. Вказані вище заходи проводяться спільно з ініціативною групою громадських організацій та об'єднань Хмельниччини. Кінцевим результатом цього відпрацювання має стати повна ліквідація гральних закладів на території обслуговування. Іншого результату ми сприймати не будемо.
Крім того, на офіційній сторінці в Фейсбуці начальника управління було розміщено інформацію з адресами, з вказаними адресами, за якими нібито розміщені гральні заклади. Викладення інформації в Фейсбуці так само нами перевіряється, і от, враховуючи навіть на це, були зазначені три адреси: це Хмельницький, Грушевського, 65, Хмельницький, вулиця Проскурівського підпілля, значить, і Кам'янець-Подільський, вулиця Князів Коріатовичів, 11. Значить, працівниками нашого управління були проведені перевірки за вказаними адресами. Є відповідні фототаблиці на підтвердження того, що це не просто, скажімо так, підхід такий формальний. Є по кожному з цих адрес, скажімо так, фототаблиці, які на даний час там розміщені все ж таки лотереї, по яким питання законодавчо на даний час не врегульовано, у зв'язку з чим в нас поки немає підстав говорити про якісь порушення чинного законодавства. Тобто ми реагуємо на всі такі факти і просимо розміщувати цю інформацію, але також хотілося б зазначити, щоб вона більш-менш була об'єктивною, для того, щоб не втрачати сили у нашого управління на, скажімо так, на недостовірну інформацію.